Е, краще, ніж криптовалюта. Там.
Скільки ти заробив на нашій квартирі?
Ми вийшли на терасу, такі, ну все, каже, тоді точно беремо.
Окей, але це ж не кінець ще нашої історії. Привіт, ми продовжуємо нашу рубрику «СИДЖУНАПАСИВІ». Мене звати Рябчун Олександр, ми будуємо прибуткові будинки.
Я, Сергій Зазимко, продаю квартири в прибуткових будинках.
І з нами гість.
Олександр Нікітко, купляю квартири в прибуткових будинках.
Так, не забувайте мікрофон, як завжди, як каже, домінатор. Да, ти. Олександр – це наш найбільший фоловер нашого YouTube каналу.
По-перше,
<laughs> Сказав, що всі відоси він пролайкав. Це правильно?
причому
Так, так.
А коментарі?
Коментарі я ж каюсь, в останніх трьох чи чотирьох написав, я допишу.
Сіре прощаємо?
сьогодні да.
Окей. Давай тоді почнемо перше. Як ми з тобою познайомилися? Зазвичай Сергій знайомиться з нашими інвесторами, а тут ми з тобою познайомились.
Ми познайомилися ми з тобою через YouTube канал одного блогера, в якому ми будували будинок приватний. Я, ну, цікавився його творчістю, тут будівництво, я будівництвом там теж давно вже не займаюся, заохочуюсь. Так. І побачив, якраз ви виступали там головним підрядником, і на одному з інтерв'ю ти сказав, що у вас є проект, в якому ви будуєте дитячий будинок і шукаєте тоді туди людей, які готові підтримувати це. І через нього ми познайомилися.
І це саме цікаво, коли, знаєш, коли от, так Бог показує, що от ти коли робиш такі проекти, знайомишся, і потім ти, ти случайно дізнався про наш бізнес.
Ну, про Спартиж я не знав, що, що ви будуєте прибуткові будинки такі.
Да.
Ми, ми познайомилися, якщо не помиляюсь, в Фейсбуці я вже побачив, коли ми вже е, ознайомились по будинку дитячому в Фейсбуці, побачив, що ви презентували тоді один з проєктів, в яких, в який я потім не зайшов. А я, як людина, яка займається рекламою, не зміг затриматися і запропонував тобі зробити тобі паспорт об'єкту.
На, на дитячий будинок, да.
Я з своєї комерції зайшов.
Да, да. Да. Слухай, ну, е, знаєш, я завжди кажу, що круто, коли всі наші інвестора – це не просто е, клієнти, знайомі, а коли ми дійсно можемо зробити е, дружні стосунки. Е, ми там вже, вже зустрічались з дружинами, да, там вечеряли, там, е, це прикольно, що ми там е, спілкуємось багато. І я знаю, ти мені багато там і говориш про наш бізнес, там підказуєш багато чого, і мені дуже приємно. І давай з такого сразу, знаєш, з заголовка. Скільки ти заробив на нашій квартирі?
<laughs> Тут самий, тут,
<laughs>
Тут, ну, дуже цікава історія, тут можна прям, тут можна, знаєш, такий заголовок, який буде ціпляти усіх, там, е, краще, ніж криптовалюта, там, знаєш, е, краще, ніж біткоін.
Ексклюзивно.
Ну, не тяни, не тяни, кажи вже.
Якщо е, від вартості квартири, то виходить за рік сімдесят п'ять річних, але там ще ж був момент, у мене була ж сочка, і я ж, виходить, останній платіж вже з проданої квартири, то на вкладені сто відсотків вийшло.
Це двадцять перший рік був, да?
Це кінець двадцять першого року я виходив, а заходив на початок, ну, на двадцятому. Ну, листопад двадцять першого і заходив в листопад двадцятого.
Ти дві квартири купив.
Так, дві квартири.
Якщо в цифрах плюс-мінус, скільки зайшов, скільки?
Ну, заходив по вартості там тисяча за квадрат було. Це було там орієнтовно сумарно сорок шість квадратів е- квартири, а вийшло ми там е- майже вісімдесят вийшло.
Загальна сума? Тобто чистими прибутком.
Ну так, але ж я ж кажу, десь на ті, що вкладені, тобто на вкладені сто відсотків.
Тобто ти сорок, сорок вклав, сорок зібрав.
Е, так, виходить сорок вклав, сорок забрав.
Ну це просто так.
Сірий, ну я думаю, що ти просто дешево продав собі.
Це, це, це просто...
Ти просто дешево продав, але ми...
Ні,
<laughs>
Зато ми приобрели друга, розумієш?
я даже ні, продавав ти ж, до речі, я ж з тобою кінцеву вартість, я узгоджував з
А, я
Так що
тобою.
зрозумів.
тут не я крайній.
Зато я приобрел друга собі, бачиш як. Хорошо, скажи, а чому тобі сподобалася ця історія взагалі от проінвестувати в таку нерухомість?
До речі, пам'ятаю фразу, яка от тебе от стимулювала, я не знаю, чи ще загадаєш, після чого ти прийняв рішення, я точно купляю.
О, після на цьому об'єкті ми вийшли на, на терасу.
Терас. Да, да, да.
Це ж, ми вийшли на терасу, такі, ну все, кажу, тоді точно беремо.
Коротше, тераса була основний. Е...
Ну так, ну для мене ну, е, є таке е, бачення, якби, щоб, ну, ти купляв не просто квадратні метри. Ну, тут всі гості вже до цього казали, що ти купляєш там не тільки квартиру, а ще й там е, сервіс і е, соціум, який тут, ну, проходить. І коли ми вийшли на терасу, тобто, ну, то з квартири класне, планування класне, ну, типу, якщо пошукати, можна було десь знайти. Але там тераса, загальна тераса на, на, на даху, ну це прям круто. Ти виходиш, Сергій каже, ще барбекон поставив, кажу, блін, все, я беремо, щоб я, я, я буду сам приїжджати.
Коротше, якби тераси не було, <laughs>
Я
Да.
квартира.
подумав би, да?
Ну, якби, ну, якби тераси не було, я б, я б ще думав. Тобто я ж тоді заходив вже як, як е, е, не, не, не емоційно заходив, а в мене вже тоді було, я був партнером в агентстві нерухомості, неподалік від, від вас тут.
Угу. Я пам'ятаю, да.
І ми продавали, ну, займалися а, в конкурентів, можна назвати так?
Ну, можна, да.
В Файна Тауні, де в них, ну, то я приїздив туди в офіс,
Слухай, які це взагалі не конкуренти.
Де, де, де ми і де Файнатаун, ти що, якби, да.
всі, всі щось починають. Якби.
Да.
Е, колись у вас буде мікрорайон, знаєш, такий смарт, Smart Group Development чотириста п'ятдесят.
Амінь.
Е, і ми, ну, то я то, тобто, вже розумів ціноутворення ринку, хто на чому якби заходить, як заробляє, але, відверто кажучи, там ціна входу в Файну, мене там, я прям я так дивувався взагалі, типу, від тих цін, які були тоді.
Угу.
І тут ваш об'єкт, ну, я дивлюсь ціну, я розумію локацію, я розумію, там, який приріст буде по року. Я думаю, блін, тут, знаєш, як все, як, як біткоін там вверх лізти. Я думаю, тут, ну, це ж не зайти не, не, неможливо, потрібно. Приїхали, я ж кажу, побачили е, терасу, побачили локацію, в принципі, як там двір оформлюється, все інше. І прямо...
Причому ця тераса, вона з'явилась думка вже в кінці, коли будинок побудували.
Так.
Ну, ти, скажи, ти одразу брав з умовою на перепродаж, правильно?
На оренду ти не планував брати.
Е, ні, дивись, моя стратегія була, е, я якби завжди, типу, вибираю там два варіанти, як буде йти, ну, навіть три. Так, ще є, знову ж, про ризики, якщо говорити. Тобто я Сергію на перед угодою, ми сиділи, ну, розмовляли. Я кажу, ну, в будь-якому випадку, дивіться, у вас є великий плюс, що це невеликий будинок, який, ну, при, при самих поганих е, умовах, умовах, варіантах, які можуть бути, всі, хто скинувся, можуть докинутися і добудувати його самі. А там уже, ну, тобто, розібратися, як воно там поділиться, чи щось таке. Тобто я...
Типу, ризик того, що не добудується, він тебе відпав.
Ну, він від, відпадає в плані того, що, ну, тут не таке, не такий великий будинок, що тут, як ти заходиш там двадцять п'ять поверхів і його будують, обіцяють тобі два роки, будують вісім, і досі там ніхто не заїде.
Ти що власників квартир, з якими точно домовитися неможливо.
Так, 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 так. Тому це один із варіантів був, а ну, всі інші зрозуміло, що це були варіанти е, розсрочки, розтермінування. Ну, це дуже класно було, і тим паче я тоді всім на рік давали, я думав, що на півтора.
Ну, бо ти ж тоді був в проєкті, те, що будинку.
І заходив, ну, я якби розглядав два варіанти. Якщо я там нормально, я як людина нетерпляча, якщо дотерплю до того, як будинок почне здаватися, мені сподобається, то я залишусь. Якщо ні, то я там можу одну чи дві, ну, одну чи дві разом продавати. У мене варіант був, що я одну продам, одну буду залишати, дивитися на математику, яка виходить потім по рентабельності оренди, і як, в принципі, там працює ваша.
Угу.
Ви ж відразу сказали, що у вас буде обслуговуюча компанія, так.
Компанія, да, да.
Тобто я думав, залишу, але так сталося, що я вирішив вкластися в іншу нерухомість і прийняв рішення продавати одну квартиру.
Ну, давай так, ми пояснимо. Вкластись в нерухомість – це собі ти вкладаєшся в нерухомість.
Так, так, я...
Ти будував, почав собі будувати будинок.
Так, так.
Бо, ну, глядачі ж подумають, що пішов звідси, да, пішов інший проект.
Ні, не, не, не до Я, я вирішив, була гарна пропозиція, мені потрібно було якраз добрати коштів, щоб забрати е, там, ділянку з будинком собі під власне житло.
Окей, але це ж не кінець ще нашої історії. В тебе ж в цьому ж будинку ще одна квартира є, потім ти перекупив квартиру, да? Чи якось?
Ну, я закінчив давати ту, ми ті, ті дві ж, виходить, продавали одну, е, але виставили на продаж дві, щоб якась з них продалась.
А, давай, да.
Продалась одна, і там через дві неділі, да, Сергій каже, там другу хочуть забрати. Я кажу такі, ну, як перша так гарно продалась, ну, якщо є покупець, то треба продавати, знаєш.
Угу.
І, ну, ми продали, і на залишок уже, тобто, десь мені потрібно було добрати до угоди на купівлю будинку там землею, і залишок, який був, я вже інвестував в інший проєкт.
Це до війни ще було.
Так, так.
А, ти цю квартиру купив ще до війни. Ти продав і купив все це, що зараз яка зараз, яка на ремонт.
Ні. Ні. Цю, цю на ремонті може, це я перейшов з проєкту, який не запустився.
А, да, все, згадав. Ти купив в тому, а ми потім тебе перевели сюди.
Так.
Да, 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 все, згадав.
Так, так.
Це в тому проєкті. От.
Да, ось тому, який.
Да, але в мене на планах в цьому році теж є о, будувати.
Ну, якби... У мене ж по стратегії, яку я тобі теж розповідав, це перша перепродажа, друга оренда мені. По стратегії я собі розпланував, що мені потрібно було якраз десь десять квартир.
Во.
Хороша стратегія.
Так, але мені не, ну, для пасиву, але і для бізнесу, так як у мене виробництво, е, воно в оренді.
Да, до речі, розкажи, чим ти займаєшся, да, Сережа?
Чим займаєшся?
Ми займаємося...
Що сьогодні Сережа, до речі, активний хлопець. <laughs> Він відчув, що з тобою треба більше говорити.
Просто ви не сказали б на вигані.
Ми, ми просто стільки, стільки, стільки спілкувалися, що вже як слово приймає. Ми займаємося зовнішньою рекламою, робимо вивіски, тобто як у вас тут, всі магазини, які ви бачите там по місту, з вивісками, з банерами, тобто от все, що відноситься до реклами зовнішньої, візуальної, так скажемо, це ось наше...
Ну, я, я хочу по... Ну, ну, вибач, я переб'ю, що ти правда досить активний. <laughs> Подивимося, я такий активний, поняв?
Має домінувало.
То не активний, то тепер чересчур активний.
Він же ж продає, тут перспективний клієнт і покупець.
А це, а це ж відбувається зміни, да, у нас, і ми про це поговоримо.
Він включає, бачиш.
Да. Так от, я хочу сказати, що ну, твоя компанія, я думаю, що в топ три входить, да, великих компаній.
топ три не знаю, там, ну, я думаю, я як думаю, то, я думаю, топ десять, там, знаєш, але можна сказати в топ три, якщо ніхто не каже, що ні, то, то, то ти там є, знаєш.
Не прийде.
Окей, головне назватись перше, да? Ми, як ми перша мережа прибуткових будинків, да? Але ж фактично немає такої мережі.
Ну, конкуренції вам поки що немає. Ну, я ж знову ж таки, все-таки там далі дивлюся варіанти, які є на ринку, але ну, конкурентів вам, от, до речі, про пасивну історію, от конкурентів, які брали повністю під себе обслуговування, і ти просто ти вклався і просто слідкуєш, щоб в тебе було, було завантаження. То от конкурентів вам дійсно немає.
Дякую. Окей, давай так. Ми з тобою дружимо, але ти все одно розглядаєш варіанти, я думаю, і в якісь інші інвестування. Що зараз на ринку, ну, бо ми, знаєш, як в шорах ми дивимося тільки на свій проєкт, а можливо на ринку ще щось цікаве є. Вон біток вже по сімдесят три, да, можливо, треба було біток вкладатись. Що ще є цікавого, куди от ти можеш, ну, розглядати інвестувати? Говорю, яке навіть з компанії можеш дати.
І тебе є досвід, до речі, ти ж було агентство нерухомості своє. І
Зараз дивись, зараз із цікавого це котеджне містечко, це в твоєму направленні, ти живеш, ти мені про нього казав.
Так.
Я, до речі, в них був. Вони...
На перепродаж ти до цього хочеш брати?
Ну, я дивився і для себе, і дивився взагалі, ну, грубо кажучи, презентацію.
Не, давай так, це те, що для себе це таке саме інвестиції.
І цікаво, ось там цікавий у них формат City House.
Ми на перепродаж, так, я розумію.
Тобто, це типу таунхауса на... на Так.
Все окрасил, да, який? Окей, угу. Біля мене.
Так. Тобто, ось із цікавого це побачилось там. Це якщо там, ну, якщо розглядати інвестування.
Хорошо, а розкажи, наприклад, наші, скажімо так, карпатські готелі. Що ти скажеш про цю історію?
Ну, тут, знову ж, це ж, ну, для мене особисто, знову ж, це чисто моя думка. Це е, така історія, знову ж, як з бітком. Заробить той, хто вчасно зайшов і вчасно вийшов.
чесно.
Тобто там зайти на гарячому ринку зараз, який він так піднявся і стоїть, зайти і вчасно вийти, тоді так. Також як і з бітком, ти заходиш вчасно, виходиш вчасно, ти заробив. Е, ну, я не знаю.
Тобто ринок вже перегрітий.
Якщо, ну, це, знаєш, це знову ж, повертаючись до біткоїну, якщо про нього говорять вже всі, то ну, це один із факторів, який там я, я не розглядаю.
Угу.
Ну, я і тільки починалося так, як, ну, ти подивився активно, розглянув, ну, знову ж, це історія поки вона закрита кордон.
А що обіцяються ну, за міська нерухомість? Прибутки.
Почекай, ти пригаєш, то, то, зараз закінчимо ще з карпатською секунду. Я тобі скажу про карпатську нерухомість. Нещодавно мені скинули Reels, вирізку з інтерв'ю одного з найбільших каналів по інвестиціям. Не будемо назвати, да, ми з ним знайомі, вони знімали відоси. Mm-hmm. Вони кажуть, реально карпатська нерухомість, типу, вже нас намахує. Типу, прямо от я дослівно кажу, знаєш, типу, дивишся це відео, да?
Я дивився, ні, я дивився цей канал, який ти кажеш. І знаєш, вони там вже У них вже там п'яте чи шосте відео виходить, вони, ми вклалися, гарна, гарна прибутковість, тридцять відсотків річних, ми зараз якраз виходимо з нього, можете купити наш лот. Але, ти знаєш, типу, вже п'ятий чи сьомий відос, вони виходять з того лоту.
Ну да. Тобто, дійсно, що треба було заходити тоді ще на
Ну, там розвиток гарний, але це, там, це вже така дуже пасивна, ну, на мій погляд, це дуже пасивна така інвестиція, де ти там можеш і поїхати, скористатися.
І вона не спрогнозована, насправді. От готельна інвестиція не спрогнозована зараз в наших умовах взагалі, в принципі.
Так, так, ну, я ж кажу, для себе я не розглядаю таку, ну, тобто, знову ж там, для мене, особисто для мене, не знаю, там багато хто там це розглядає, входить там для, знову ж, для того, для, як це, для того, щоб виглядати там, що в мене є готель в Карпатах, там є співвласник, це для статусу, знаєш. Ну, я, ну, я від початку якось цю історію не вірю.
Окей, давай поговоримо, які от е, можуть бути ризики в наших проєктах. От е, перше, ти сказав, що не добудуватися, ти одразу цей міф розвіяв, що ми там умовно скинемось, там добудуємось, бо, в принципі, суми більш-менш зрозумілі, це не якісь там десятки мільйонів доларів, типу це щось. А які ще от ризики можуть бути, там, не заселимо ми людьми, чи от реально ми можемо не заселити е, людьми оренди, щоб не здавалося?
Тут більше я б розглядав ризик не заселення, а заселення не по тій окупності, яку ви даєте. Ну,
Ну, окей, з чого це може залежати?
ну, да, від всього це може залежати. Це може залежати від... Тут карантин був, тут війна, завтра інопланетяні, післязавтра астероїд.
Ну, фактично, я тобі скажу так, дивись, під час карантину ми взагалі якби і додумали ці всі локації, і в нас карантин, коли ми здались, нас прям заселились блок-блок.
Ну, бо ви, бо ви змінюєтесь, ви, ви йдете під, ну, під ринок, тому ви змінюєтесь.
Да. Люди поїхали навпаки з робочих місць і повернулись в квартири, їм почали треба, ну, ці от місця.
Так. Ну, ні, я просто кажу, там, які фактори.
Да. Війна, війна, да, звісно, перші пару місяців всі з'їхали. Ну, єдине, що із-за курсу тільки. От якщо курс стрибає, то ми не можемо закривати
Ну, але ж все одно ви потім вирівняєтесь. Ну, там, на рік ви там просядете, а потім все одно ви вирівняєтесь.
Да. Ми, до речі, порахували, що в середньому за цей період ми там до війни і зараз, типу, в середньому у нас от, е, оренда а, в доларах, в гривні піднімається, та й в доларах, в принципі, якщо курс так, піднімається десь плюс-мінус десь сім-вісім відсотків в рік. Тобто, коли ми розраховуємо а, там окупність, да, ми розуміємо, що там за цей рік ти заробиш там по ціні, може шістнадцять тисяч гривень буде, через рік, типу, ця ціна буде вже там, ну, шістнадцять п'ятсот, і отак от, типу, ну, треба це враховувати. Головне, щоб курс був більш-менш стабільний, не був раз.
Бач, тут, тут знову ж ми залежні від курсу, і е, якщо ти пам'ятаєш розмову, е, яка була, коли ми починали про перехід, з того, типу, ти типу, там казав, що ви його все одно стартанете, я кажу, ну стартанемо, не стартанемо, давай подивимося, я почекав, потім вже через рік же ж перейшов, я перейшов.
Mm.
Але по факту, я, я тоді сказав тобі, що ну, на мою думку, ну, тобто два роки, от ми спочатку вторгнення повномасштабного, два роки ринку не буде такого, як нам був до цього. І по суті, ну, з того, що я ну, тобто бачив, то два роки, в принципі, ринок, ну, так, він в стагнації такий був. А зараз, ну, він іде нам на підвищення, тому що, знову ж, по вашим проектам, по, по цінам на ваші проекти, які зараз, по там, оренді у конкурентів, то зараз всі підтягуються, ростуть, тому що пішло трохи, все стабілізується. Долар стабільний, люди вже, як то було б непогано, звикають до війни, всі якось працюють, треба працювати, треба жити, повертаються в Київ, знову ж оренда піднімається, і воно все вроді як.
Тобто, якраз було питання про прогноз на двадцять четвертий рік. Ти вважаєш, що вже рік ми якби відійшли повністю від дна і почали рости, так?
Ну, я думаю, що так. Ну, не буде такого, ну, так, такого, як було е, тоді, як я вийшов, продав, ну, такого вже, я думаю, що не буде. Тобто, що це, це був якраз пік того, що воно йшло. Тобто далі воно по прогнозу.
Як ти от, да, прогнозуєш, от, е, задай питання.
А я... Ні, наприклад, зараз, якщо ми спостерігаємо під час війни, ціни потрошки вони зростають. Правильно? А якщо ми говоримо, що ціна, ну, війна закінчилась, ну, я думаю, що там...
Треба ж
Ми ж тут, ні, ну це, типу, зараз ми говоримо, війна закінчилася.
Чи не закінчилась?
це ж, ну, включаємо фантастику, знаєш, типу, що буде,
Ми бачимо.
Да, ми віримо всі, але да, ну, да, це таке.
буде гарно, все, все, все буде гарно. Я, я відразу наберу Олександра, скажу, Саш, давай там гарно, гарну мову, я поверх у вас.
Ну, я інтуїтивно думаю, що от, на вкладенні, типу, на старті і виходити можна буде робити десь відсотків тридцять-сорок, і нерухомість буде прибавляти вартість десь від п'яти до десяти відсотків так от до вартості.
Так, ну, знову ж, повертаючись на цей от який в мене перед є, і з урахуванням того, що візьмемо, що був простой рік, що ну, не переходив, я рахував, в мене на вкладенні вийшло, виходить зараз. Там я, до речі, це треба Сергієм ще поспілкуватися, скільки, якщо зараз виходити з об'єкту, яка вартість буде, але на мою думку, там навіть я ж кажу, з простоєм, то що не було, не будувалось, нічого не було заморожено. У мене там сімнадцять з половиною, я порахував, десь має вийти по зростанню ціни вартості квадрату.
Окей, е, мене, скажімо так, просять завжди задавати питання, ну, це як нарізочка буде для Інстаграму, там, для Reels. Е, скільки, да, там тебе немає, е, ти не знаєш таких слів. Е, скажи три плюси.
Ну, локації. У вас завжди локації близько біля метро, це перевага гарна. Локація, архітектура і продуманість об'єктів.
А прибутковість?
Ну, прибутковість, ні, ну це, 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 дивись, це, це такі по, по замовченню.
Це само.
А, все зрозуміло. Типу, серед прибуткових проєктів, типу, локації, архітектура.
Ну, якби, якби, так, прибутковість, меншу прибутковість можна там на хрущах, так називаємо, так, можна там фліпінгом займатися, там, прибутковість буде, буде, але ти там маєш, ну, типу, постійно керувати цим. Прибутковість є у всьому, куди, ну, якщо займатися цим, прибутковість буде на всіх направленнях. Але от воно ж, ну, коли ти в пасив якби такий заходиш, що ти довіряєш, ну, тобто я в ваш проект заходжу, я знаю, що це прям от пасивна історія. От пасив для мене — це коли я віддав, а не хвилююсь. В плані того, що
Давай поговоримо про пасив. А,
Тобто, у нас називається рубрика «Сиджу на пасиві», і для всіх сидіння на пасиві – це різні речі.
Це найдальше питання було.
а ну, давай, давай.
Що? Дайте мені щось спитати.
Ну, давай, давай.
Що в твоєму розумінні сидіти на пасиві?
ну, це історія, мабуть, так, коли ти вкладаєш кошти і отримаєш прибуток і не, і не займаєшся будь-якою операційкою. Тобто ти не, не входиш в проект ніяк.
Добре, навіщо тобі це? Ти займався операцією, що це зараз? Пити вино чи...
Навіщо? Знаєш, в мене, в мене завжди відповідь одна. Відкрийте виробництво, і ви зрозумієте, навіщо.
Ні, ну тут питання в іншому. Є два типи людей. Для когось пасивні гроші – це коли, типу, ти нічого не робиш, типу, і не...
Ні, для мене, дивись. Ні, я вибач, я зрозумів, да.
Е, да.
Це, ну, звичайна диверсифікація. Ти, ти просто не, не яйця не в одному кошику.
То ти будеш продовжувати все рівно щось створювати, щось робити, щось, скажімо так, своїм талантом служити іншим компаніям і робити класну рекламу, щось.
Ну, це ж в будь-якому випадку для себе, якби в мене. І знову ж, пасив у вас – це оптимізація там орендної плати, ну, типу, для мене. Тобто, е, так як виробництво не маленьке, ну, тобто дуже великий кост оренди йде. І для того, щоб мені просто спокійніше спалося, тобто я для себе там стратегію спочатку вибирав, типу, до, мені потрібно там десять квартир, щоб, щоб я перекривав місячну оренду виробництва. Ну, тобто, коли ось там е, чорний лебідь трапляється, так називаємо в бізнесі, Я не переживаю, мені закривати чи не закривати виробництво, типу, у мене є якийсь пасивний дохід, яким я можу перекрити свої ризики.
Зрозуміло. Окей. Тобто, ну, ти не розглядаєш, що ти колись в якийсь момент ляжеш на диван і будеш, типу, чи на гамаку десь на океані лежати на балі?
Лежать.
Ні, ну чому ж розглядаю?
Руками. Руками, не просто там на місяць, а руками.
Ні, так я ж тобі казав, що це ж знову ж, це ж дивись.
Важко, до речі.
Зараз це ж е, пасив. Тут же ж, я ж зараз як інвестор починаючий, скажімо, а пасив це вже коли ти е, ось отримуєш дивіденди, не, нічого не роблячи, так, так мовити. Тому то, у мене зараз там, я ж кажу, там, до якогось там періоду, там, до сорока п'яти, там, там, там агресивна стратегія там, інвестування. Тобто є, є можливість вийти, зафіксувати прибуток, от такий, як я вийшов з двох квартир. Я вийшов, зафіксував, все. Для мене історія прям там, я можу тепер казати, сто відсотків на плані, знаєш, за рік.
А, я так розумію, з часом у нас вже ми вийшли, да, по часу. І тоді давай, Сань, з останнього. Ти всі наші питання знаєш. Я думаю, навіть ти знаєш, що я закінчу.
Підкасти дивишся по два рази.
Ти всі подкасти вже ти там собі занотував, навіть вже, вже знав навіть, на які питання відповідати.
Думаю, підготовлю. Вам треба якраз уходити від, від цього.
От давай зараз ти якраз типу і нам і порадиш. Що б ти нам порадив?
Ну що вам знімати підкаст?
Ні, це, це потім.
А, це...
Що ти порадиш нашій компанії взагалі, да?
Це для себе?
На, для нас, для нас що порадиш?
Для розвитку?
Ну, взагалі для нас порадиш, типу, от там, хтось каже, там, виконуйте зобов'язання, там, типу, там, хтось там більше будує, там.
Ну, ви виконуєте, ну, знову ж там, це все, це все вже по дефолту у вас є. Тобто, якщо у вас, як ми до ефіру розмовляли про теорію підбитого літака, тобто у вас вже є довіра інвесторів. Вам ну, просто покращувати умови там, для, для інвесторів, які з вами вже довго, давно, там, ну, збільшити розсрочку, там, розтермінування там, на, на рік, там, може на три, ну, на п'ять, це вже, знаєш, від поверху п'ять років, знаєш, розтермінування.
Ти вже знаєш, що, типу, розтермінування, ти вже здаєш квартиру, вже купив, а в тебе ще розтермінувався.
Ага.
Так в мене ж так взагалі виходить.
Зрозуміло. Саня, ну ти, ти просто ти друг, то я ж не можу тебе. Окей, а тоді на цій гарній ноті ми а, кажемо, що ми цей наш сезон невеличкий ми закінчуємо. А, ми, в принципі, проговорили все, що хотіли. Ми проговорили е, про рубрику, як ми, як ми будуємо, що ми будуємо, що ми робимо. Ми поговорили з інвесторами, запросили в гості. Ми дякуємо, що прийшли.
Ми поговорили з коліверами, які живуть, поговорили з управляючою компанією, і ми вирішили, що ми будемо робити окремий вже канал з окремими гостями, тобто це вже буде щось цікаве. Ми вас запрошуємо, я думаю, що десь через місяць ми вже зможемо вам презентувати. Тому на цій веселій ноті ми закінчуємо цей подкаст. Саня, я тобі дуже дякую, що ти прийшов. Да, ти мене надихаєш завжди дзвінками і дзвони мені частіше. Ми е, дякуємо е, Збройним силам України, ми славимо Ісуса Христа.
Амінь.
Амінь.
Донатьте і амінь.